Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо GTA San Andreas, і сьогоднішня місія у нас називається місія врятувати місто від пожежі. Вони повбивалися, я грошики підібрав і поїхав бігом зберегтися, поки у мене ще є життя. Так, щоб зберегтися, нам треба топити додому. О-о-о, пожарка! Пожарка приїхала! Супер, дивіться, зараз ми її вкрадемо. І буде у нас пожежна місія! У-ху! Так, пожарка. Коротше, оцей коп може нас дуже застукати, якщо чесно. Якщо ми зараз викрадаємо пожарку, то він на, за нами женеться, і той пожежник теж за нами женеться. Але що зробить? Я не міг її знайти, цю пожарку. Тепер буде пожежна місія по максимуму. Тож, ми приймаємо замовлення. Я, натискаючи галочку, прийняв виклик, як би мовити. І зараз мушу кудись їхати, щоб рятувати там все. Щоб вам не гуділа ця мигалка, я два рази натискаю по центру. Все. Це та ж сама, та ж сама команда, що і сигналити. А, так, натискаю одним а, пальцем правим, натискаю постріл, і таким чином а, відбувається розбризкування цієї води із пожежки. А другим пальцем... Ой-ой-ой, куди ти лізеш? А другим пальцем а, натискаю на екран і кручу в різні боки, і таким чином керую, в яку сторону буде це пожежогасіння відбуватися. Як на мене, трошки я зухвало зараз це все роблю, але подивитись, напишете мені потім в... Так, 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 секундочку, треба було потушити цього чувака. Ай-яй-яй, зараз почне горіти конкретно. Тут зараз все може за... Оп! Поліцейський хотів забрати тачку, я йому не дав. Зараз я його буду тушити. Коротше, я тушу і його. Давайте так, я на нього наїду. Все, я його переїхав.
Якщо я не врятую цього чувака, то мені нічого не зарахують. Все, я його... А, you are too late. Все. Коротше, він згорів повністю. Мені зараз треба якимось чином врятуватися від поліцейських. Я знаю, як це зробити. Так, перепрошую, жіночко. Для цього мені треба повернутися майже до Деніс Хаус. Це приблизно ось тут знаходиться місце, де можна... Оп-оп-оп. Коротше, цих чуваків можна валити, насправді, цих бандюків. Оп. Ага, треба було не туди я повернув. Зараз розвернуся на перехресті. Дуже прикольно з заносом заходить ця пожежка, пожорка проїжджає, всіх тушить. Коротше, копи мене й досі переслідують, і це проблема. Щоб вони мене не переслідували, мені треба знайти на мапі е, зірку шерифа. Щоб її знайти, треба або випадково на неї натрапити, або знати, де вона знаходиться. І зараз я... Оп-оп-оп-оп, десь тут, ось тут. О, так. Зараз я, щоб ви розуміли, між парканами намагаюся пролізти і роздобути собі зірку. Все, супер! Ось тепер починається пожежна місія. Так, ми виходимо із е, того місця, місця вказівника. До речі, дуже шкода, але я так не зміг вам зняти, як я захоплював район за районом тут в цій грі. І чомусь зараз уже всі ці райони стали не моїми. А, а було дуже шкода. Я їх дуже сильно виборював, і грошиків на цьому заробив, і м, цього авторитету заробив. Не знаю, чому там все тепер списалося, тепер немає цієї штуки. Так, все, щойно я його врятував. Дивіться, ось тут по мапі мені показує, що попало. Їхати хто зна куди, об'їхати хто зна скільки всього, щоб когось там врятувати. Але я роблю простіше. Я орієнтуюся трошки вже по мапі і сам придумую, куди мені їхати для того, щоб доїхати до місця призначення. Тож я... Ага. Це я що, дарма тільки що, да, придумав? Не туди треба було думати. От там знаходиться пожежа, а я до неї хіба що ось тут по газону якось об'їду. Давайте спробуємо. Якщо я зараз провтикав, то принаймні це була тільки друга пожежа в нашому списку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, стоп, назад! Ти що, я чуть не улетів тільки що в річку. Дивіться, давайте спробуємо погасити його дистанційно.
І дивимося, чи у нас це виходить. Так, у нас це вийшло, супер! Ми заробили купу грошей. І зараз у нас отам десь справа номер тридцять три, <laughs> номер шістнадцять. Їде рятувати, вискакуємо назад на дорогу. Щоб було веселіше, дивіться. Включаю вам мигалку. Зараз пожарки будуть проїжджати, всіх тушить. А поки я доїду, то ви насолоджуєтесь цим прекрасним відео. Також я збираюся зняти місію на таксі. Та куди, але, як на мене, то пожежка найбільшу суму поки що мені принесла. Так, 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 оп, об'їхали, об'їхали, проїхали. Так, о, все, бачу, воно хтось там горить. Горить, палає. Та-та-та-та-та. Та стій уже, зараз дві машини будуть горіти. Коротше, якщо я вчасно її не потушу, то треба, по-перше, не тільки машина, ще й людей, а по-друге, загораються. Все, я був занадто пізно, вони згоріли. Ой, да скільки можна, вони мені задовбали вже, не дають мені цей, перемогти. Добре, починаємо знову цю пожежну місію. Я реально хочу її виконати, щоб ви побачили, скільки це приносить грошей. О, розминулися зі з пальмою, вже непогано. Крутимо, крутимо кермо, поїхали, поїхали. До речі, щось я раніше так не додумав. Я думав, що треба їхати до пожежного відділку, щоб врятувати... Так, де воно там у нас? Позаду. Просто розворот. А, до речі, ще прикол, якщо мигалка не працює, то я, вони мені надають пріоритет на дорозі, реально прям так, як має бути. Так, а тормоз, куди ти газуєш? Поливай його, бо зараз ще й самі згоримо. Оце Хаммер, крута тачка, треба було буде десь її роздобути. Покажу вам, як на Хаммер їздити. Так, тепер ми рятуємо вже ось тут. Так, починаємо розпилення. Давай, давай, давай. Поливаємо людей, хай вони теж рятуються. Не тільки ж машину рятувати. Поїхали далі. Гальмуємо, гальмуємо. Розпилення починає. Починає розпилення, там зараз почнеться масова пожежа. Зразу людей поливаємо, тільки вони вибігають з машини, щоб їх порятувати. Хтось із них ще палає досі. А, отам. Все, врятував. Тепер треба просто рівно позаду. Перепрошую, трошки не, не попав. Повний вперед.
З цією місією таке враження, що все місто палає. Просто все палає. Зупиняємося на якомусь невеличкому проміжку е- дистанції до е- нашої жертви, для того, щоб сама пожежна машина не загорілась. Оп-оп-оп-оп. Поїхали, проїхали. Так. Ліворуч, де там ця дорога ліворуч? Перепрошую, пропустіть, дайте проїхати. Пожежку дайте проїхати. Ну що ви тут стовбичите? Так, поїхали, поїхали. Так, з дороги, з дороги. Пожежка їде, що не бачиш чи що? Ой-ой-ой, не туди. Думав, може спрацює. Так, порятували людей, людей. От туди подалі треба. О, оцю машину я, дивіться, оцю машину я вже не зможу врятувати, щоб ви розуміли. А людей все ж таки врятував. Коротше, так воно працює, що тільки ту машину, на яку я приїхав на виклик, тільки ту машину я можу врятувати. А якщо загорається щось інше, то я його врятувати не можу. Ну, таке. Так. Тепер їдемо гальма. Коротше, коли гальма, то його так заносить просто конкретно. Оп, ось тут десь пожежа, ось вона. Рятуємо людей, вони всі, мабуть, зараз будуть палати, якщо їх не порятую. Ага, все, вже порятував, зарахував. Наступна. Наступний заїзд. Так, другу місію залишиться. Так, це вже на парковці щось стоїть. Давай, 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 давай. Рятуємо людей. Дивіться, скільки грошей я заробив. Просто уявіть собі, скільки грошей можна заробити. Оп, поїхали повний вперед. Поліцейських не можна чіпати, бо вони потім за мною в погоню чіпляються і заважають виконувати рятувальну місію, так би мовити. Так, тікаємо. Ой, рятуйте, ну ладно, давайте проїдемо через цей тунель. Якщо можна. О, полізли. Ай, збили стовп, ладно. Та стій уже, зараз ще людей повбиваємо. Так, нічого не видно, але зато погасили пожежу. Так, все, зарахували. Тепер на іншому кінці, отам десь на протилежній стороні. Тож я просто проти руху починаю їхати. Всіх зараз розкидаю своїми мигалками. До речі, оця функція, про яку я говорив, якщо мигалки, то вони реально з'їжджають з дороги.
І таким чином дають проїхати. Це реально крута механіка. В принципі, як і має бути. А якщо без, без е, цих сирен, без мигалок, то нічого цього не буде. Так, нам тепер треба якось туди. Та з дороги, куди ви топчетеся? Фабрика. Фабрика не горить. З фабрикою все добре. Всі з дороги. Не бачите, хто їде чи що? О, правильно, отак, отак треба робити. Хто не сховався, я не винуватий. Ой-ой-ой. Я перепрошую, але це була поліція. Ну, тепер мене треба поливати. Да. Занадто я розігнався. Так, щойно проїхав потяг. Це нам дає можливість проскочити. Оп, оп. Оп, оп. Що це, в порту щось горить? Оце діла. Ну супер, ми вже змилися від. Та гальма, куди ти прешся? Ми вже змилися щойно від а, цього поліцейського, і за нами вже погоні нема. Це дуже добре, того що з погонею набагато складніше справитися <laughs> з місією, щоб ви розуміли. Ну, принаймні, вони постійно намагаються сцапати в той час, коли так, під'їжджаємо ближче, бо вони занадто далеко. Якщо вони зараз згорять, отримають опіки несумісні з життям, то все. Так, гаразд, зараз я спробую зробити по-хитрому. Ой, походу це був ще один поліцейський. Так, дивіться, мені вдалося. Щойно жіночку поважної професії щойно ледь не той ледь не збив. Давайте рятуємо цих людей. І одного, і другого, всіх поливаємо. Під'їжджаємо вище. Ага, їх троє. Всі троє. Можемо трошки під'їхати, не натискаючи на гальма, і далі поливати. Фух, е, так, добре. Поліцейський, як ви бачите, щойно почав вивозити машину, яка не догоріла, з дороги, щоб вона не заважала. Прикольно, ці всі механіки працюють, мені це все дуже, дуже подобається. Єдине, що за власною пожаркою я майже нічого не бачу. Так, а ну, дивіться, можу я туди пропишу чи ні? От уявіть собі, що я зараз отуди допишу. Я буду в шоці, якщо чесно.
Реально, дивіться, спрацювало. Ай, засада. Коротше, не спрацювало, бо людину я не врятував. А людина втекла хто зна куди. І це погано, того що тепер я не знаю, як туди доїхати. Ой, зараз мене... Коротше, ця місія знову буде провалена. Давайте, котик поїхав, я теж. Із заносом не вийшло. Де у нас тут пожежа? Де? Ну, бачу, бачу, бачу. Коротше, це було ризиковано дуже е, тушить пожежу з того моста. Краще б я під'їхав, того що так можна всю пожежну місію завалити. Так, все, цього зарахували мені, виїжджаємо. Бачите, всі в касках. Тільки робочі, робочі люди тут, все добре. Ой-ой-ой, стоп! Ага, дивіться, це те ж сама історія, що і там, що те, що я тільки що тушив цих з моста, оце ці ж самі людішки, які були всередині. Давайте, з дороги, що ви там стали? Ви мені заважаєте людей тушити. Тушіться вже, бо мені, ви мені зараз місію провалите. З дороги, чуєте чи ні? Кажу вам, з дороги. Хух, нарешті врятував їх, тепер треба якось звідси виїжджати. О, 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 тільки не втопися. Ай, капець. Це треш, якщо чесно. Повний провал, я б сказав. Все. Пожежна місія провалилася. Щоб ви розуміли, я чимало вже грошей заробив. Кисень у мене закінчується, пожарка тоне. Ось вона, де вона? Вона йде на дно. Тож я покидаю цей автомобіль. І пливу, пливу, давай, давай. Коротше, так і не вдало. Ой, капець, зараз помирать почну. Не помирай. Фух. Фух, ти що? Оце ти чудиш. О, повне життя з'явилось, не знаю.
Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Цезар тільки що набрав.
Right, but they're using bikes, C J.
Все, пішла розмова.
They go cross country.
Давайте знову кур'єра, коротше, завалимо по дорозі, пограбуємо. Та ні, ти що, якого кур'єра? Йди гуляй.
Not right now. I gotta check into some shit.
Ой, все, нічого я не зробив від кур'єра, зато не потопився разом з пожаркою. Ось, дивіться, вона.
Пірнаємо. Вниз, давай. Пірнай вниз. Та чого не видно нічого? Давай вниз. Пірнай, пірнай, пірнай. Не можеш пірнути чи що? Де? Ось, о, дивіться, пожарку бачили? <laughs> Ха-ха, стоїть. Так, давай, подихай. Пірнай. Зараз спробуємо в неї заплисти. Давай. Ой, рятуйте, не туди я тисну, треба вверх тиснути. Давай, давай. А як тобі сказати, щоб ти гріб туди? А, все, я зрозумів. О, давай, давай, давай. Дивіться, вона вже в піску. Черепахи, дивіться, черепахи плавають. Я не можу. Коротше, треба бігом. Бігом наверх, бігом наверх, бігом, бігом, бігом. Бігом! Давай наверх. Фух, дихай, дихай. Фух, оце кіно, оце кіно. Да. Так, і де тепер я можу вилізти наверх? Я не знаю, якщо чесно, як мені звідси вибратися. Я тільки що чуть не угробив чувака. Там воно черепахи плавають. Мені нема звідки, як сюди вибратися. Воно якісь медузи, які можуть бути ядовитими. Ото попереду схоже на... Не туди, не туди, отуди. Да, прямо по курсу. Воно. Схоже на якийсь човен. Я зараз спробую на нього залізти і потім повернутися додому з заробленими грошенятами, бо тоді виходить, що немає сенсу ніяка ця пожежна місія, якщо я ні місію не виконав, ні грошенят не заробив, ні човен мені не піддався. А ну давай. Слухайте, я на цьому човні, якщо чесно, ще ні разу не катався. Єгу! Є, дивіться, я виліз. Уху! Клас! Дивіться, я тепер на човні катаюся. Оце кіно. Це, типа, знаєте, з тої серії «Мама, я в телевізорі». Come on, подивіться, що тут робиться. Це в мене таке вперше. Давай, давай, кручу, кручу. Круто. Слухайте, я б вживу не проти. На човнику. Ой, що це водорослі якісь чи що? Дерева посередині дерева. Давайте вздовж пляжу. Ой, ту-ту-ту-ту-ту. Дивіться, тут навіть занос є. Так, а ну, де ми знаходимося, щоб я знав, куди плисти. Ну, можна сюди на портову частину, можна вздовж, на північ, так би мовити, вздовж чогось там. А давайте ми припливемо ось сюди, ось сюди, і тут збережемося. Побачили? Ось сюди. Це буде прикол. Оце зараз мені треба розвернутися, туди приплисти і вже в іншу хату доплисти, і там зберегтися. Оце буде нормальні пригоди. Давай, давай, занос. У-у-у, давай, де занос був? Я не побачив.
Коротше, розганяємося. Розганяємося. Тепер через ту портову частину пролазимо.
What you know about the Everything.
Оце, звісно, танкер. А цікаво, танкер можна угнати чи ні?
Nothing I said, Everything I said is a lie.
От якщо я на цей танкер залізу, якось, якимось чином. Оп!
Oh. Oh, excuse me, this is a supermarket.
Слухайте, оцю, оцю яхту треба було
You two need to get a room.
намутити. Вона більше виглядає прикольніше.
Renegade.
Oh, God, you smell incredible.
Так, а ну давайте подивимося.
Maybe I'll join in.
Що це? Чагарники якісь ростуть.
Renegade Cologne for the man who wants to reek of masculinity.
Хм.
Nobody tells a renegade what to do.
Це у нас здоровенна ця яхта, і вона на карті відображається як статичний об'єкт.
Sir, that tree is not a bathroom.
Тобто я впевнений, що цей танкер я не зможу
Ow, not on my shoes!
Renegade. The renegade man goes where he wants for the smell of individual.
ніяким чином. Оп-оп-оп, заносик.
It's Renegade.
Дивіться, тут у мене є причал.
Or instead of Renegade, try Sweat, the cologne for the animal inside.
Там, до речі, на цих складах постійно є заникані всякі штуки.
It's real sweat, because nothing attracts women like a sweaty man.
А ну давайте змінимо масштаб. Двома пальцями, якщо так роблю. Ну, чого не змінюється масштаб? Бо тут нема куди дивитися. Ой, добре, нема що дивитися з цим масштабом. Збільшимо його. Там завжди заникані якісь штуки. Є бронежилети, є заникані, є зброя заникана. Коротше, багато всього. Але треба знати, де воно там лежить. Це по зовнішньому цьому колу зараз об'їжджаємо. О, дивіться, п'ять годин ранку, зараз сонце світає. Цікаво, чи можу я у цього чувака забрати його його а, човен? Чи... Ай, sorry, це поліція. Ха-ха-ха, передумав. <laughs> Excuse me, передумав. Так, все, топимо звідси, поки нас поліція не, заш... не забрала. Повний вперед. До речі, якщо ви не бачили, я граю Пірати Карибське полювання, де на човнах ми граємо в епоху піратських <laughs> золотої доби піратства, я б сказав, і розносимо на човнах інших піратів, фракції, все, що трапляється під руку, все, що проти нас йде в атаку. Тож, якщо ви не бачили, то я вас заохочую, приєднуйтесь, подивитись, що у нас там відбувається. А поки що ми на цьому човнику просто летимо е, до пляжу. І спробуємо зберегтися, щоб не втратити цей прогрес. І що тут у нас? Це у нас просто набережна.
Нічого цікавого попереду немає. Оп, кущі, чарники, туду, збили, перебили. Так, а що тут у нас за човник попереду? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Щось він так довго крутить тим кермом. Ні, ну це ясно діло. Хоп. Я сподіваюся, що це не поліція, якщо чесно. Поліція, знову. Так, це у нас причал. Це той, що... О, слухайте, це з цього причалу я бандюків скидував. Такий був, е, була така місія, прикольна. Е, так, нам сюди, значить, ми вже приїхали, по факту. Тож, зараз повний вперед і розганяємося. Я б не проти десь зберегти собі цей човник, щоб я потім на ньому зміг ще поплавати, але у мене його заберу. Тож, я його вивіз на сушу, ось так він виглядає. Все. До побачення, човнику. Ще й дощ. Ну, добре, хоч не гроза. Я можу бігти, можу йти, можу їхати, але нема на чому їхати, немає якогось транспорту, який, який я міг би собі роздобути. А ось вже далі буде мій дім. Тож, пробіжечку швидким темпом вперед-вперед. До речі, спалюю жир. Давай, давай. Цей будинок це була перша, ні, друга чи перша моя нерухомість, яку я купив, мабуть, друга чи перша, не пам'ятаю. <laughs> Друга чи перша, напишіть в коментарях.
I like wearing that.
десять чи дев'ять, бо щось не чує баба. Так, все, зберігаюся. Радий був, що ви завітали на мій канал, і зустрінемось в новому відео. На все добре і па-па. Ту-ди-ди-ди-диш.